Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, що заважає нашим військовим Україні перемогти рашистів, Росію до Нового року. Предателі. Десь що стара Європа зрадниця. Стара Європа. Так, треба викривати. Заперечую весь негатив, убираю, викриваю всі злочинців. Будуть засуджені за, за гроші. Всі, хто заробляє на крові, викриваю повністю. Всі, хто допомагають Росії, хто е, затримує постачання зброї, хто намагається заробити на крові, на війні в Україні, викриваються за злочин проти людяності, на довічні ув'язнення. Да будуть суди, буде так і так буде. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на надання всієї необхідної зброї для перемоги України до Нового року над Росією і звільнення повністю всієї території, окупованої Росією разом із Кримом. Буде так. Вищі сили викрити всіх, хто працює на Росію у Європі, більше цього не зможуть робити. Знищуються повністю всі схеми і домовленості. Перекриваю, перекриваю. Відкриваю дорогу на перемогу Україні. Дорога відкрита. Наші військові отримують всю необхідну зброю, підтримку, далекобійні ракети і дозволи на використання зброї по території Росії на далекій відстані. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Допоможіть, заберіть всі перешкоди. Більше нема жодної перешкоди, щоб в Україну надійшла вся необхідна зброя, навіть більше, ніж потрібно для перемоги над Росією. Буде так і так буде. І всі країни світу дуже сильно хочуть перемоги України і поспішають якомога швидше до Нового року, щоб надійшла вся необхідна зброя і підтримка. Буде так і так буде.
Більше нема жодної перешкоди. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Україною і закрити небо над всіма військовими України. Буде захист міцний і вдень, і вночі. Прошу, поверніть по Верховному суду всі біль, сльози, страждання, всі смерть, всі страхи, негатив, що принесла Росія. Рашисти, Путін, всі, хто за ними стоять, хто придумав вбивати українців, хай їм повернеться все назад, не на переклади, не по роду йде, по колу не йде, по крою не йде, на них самих все вертає, на собі хай відчувають, все переживають, все лайно своє собі забирають, буде так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи буде війна між Китаєм та Америкою? Вони готуються до війни. Скажіть, вищі сили, чи буде війна між Китаєм та Америкою? <clears throat> Мені йде, що буде. Тільки е, тут багато чого залежить е, після закінчення війни в Україні, перемогою України. І Китай дуже, е, так, знаєте, замилює очі, наче все гаразд, мир, війни, ми проти війни, ми дуже сильно проти, але готуються до війни із Америкою. Скажіть, хто переможе в цій війні між Китаєм та Америкою?
Америка переможе. Прошу вищі сили, допоможіть, знищіть повністю всю диктатуру в світі. Більше не зможуть впливати на людей, більше не зможуть вбивати людей. Всі, хто використовує людей як зброю, прошу знищити всі плани, всю агресію. Більше немає змоги у диктаторів, у жорстких людей використовувати громадян країн як зброю. Та буде зруйновано повністю всі плани на війну. Це страшне. Заперечую. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх диктаторів. Всі, хто використовує людей як зброю, більше не можуть використовувати, більше не зможуть правити, давати накази на війну, на наступи, на обстріли. Буде так. Знищується повністю. Більше в світі немає диктаторів, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу знищити диктатуру, всю агресивну політику. Більше не можуть наступати, обстріли робити. Вбивати людей не зможуть. Буде так. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Буде так. На цьому я завершую. Дякую всім за увагу і до зустрічі!